У нас золоті руки, тому ми зараз навчимося плести шамбалу, щоб кожна жінка, яка дивиться зараз цю чудову програму на цьому чудовому каналі, вміла зробити собі зі своїх намистин, зі своїх бус, зі з того, що в неї є вдома, або купити намистинки і сплести цю прикрасу. А, ви, якщо ви помітили, сьогодні колір у мене синій. Я так одяглась чогось е, в синє і подумала, що дуже буде цікаво вам подивитись, які, як оцей колір представлений в прикрасах. І я оце для вас вибрала ну, дещо, що в мене є синього. І трошки покажу. Оце, наприклад, ну, до речі, синій колір, синій колір в намистах це дуже вишукано. Використовували, ну, найкращі майстри. Оце, наприклад, моя збірка, це венеційське скло, це старовинні венеційські намистини. І вони от мають такий чудовий колір. Це, ну, досить дороге намисто. І оці намистинки це мені робили на замовлення. Тобто це точні копії старовинних українських намистин, так звані пуговиці.